Українські вареники відомі кожному. Нещодавно навіть був встановлений світовий рекорд з одночасного їх ліплення у різних країнах світу. У той день в одному українському містечку за 50 хвилин 15 майстринь вправно зліпили визначену кількість однакових вареників. Скільки часу потрібно було б 25 майстриням, щоб зліпити стільки ж вареників, якби вони працювали з такою ж продуктивністю? Сьогодні ти ще краще зрозумієш, як розв'язувати задачі на використання відношень та пропорції, які раніше тобі здавалися складними. Тому обов'язково залишайся з нами. Нехай 25 майстринь ліплять визначену кількість вареників за х хвилин. Число майстринь і час ліпки вареників є обернено пропорційними величинами за умови, що продуктивність праці всіх майстринь однакова. Тож чим більшим є число майстринь, тим менше потрібно часу на ліпку тієї самої кількості вареників. Цю залежність можна показати за допомогою таких стрілок. Вони підкажуть тобі, як правильно скласти пропорцію з взаємно обернених відношень відповідних значень цих величин. Спробуй скласти пропорцію самостійно та знайти за нею шуканий час. Отже, маємо таку пропорцію. Використавши основну властивість пропорції, отримуємо таке рівняння. Розв'язавши його, дізнаємося, що х дорівнює 30. Отже, щоб зліпити визначену кількість вареників, 25 майстриням потрібно 30 хвилин. Нагадаємо, що масштабом карти чи плану називають відношення довжини відрізка на цій карті чи плані до довжини відповідного відрізка на місцевості. Спробуй знайти відстань між двома українськими містами на карті з масштабом 1 до 2 мільйонів, якщо відстань між цими містами на місцевості дорівнює 320 кілометрів. Як розв'язувати задачі на масштаб, ми пояснювали в іншому відео з цього плейлиста. Нумо зараз разом розберемо ще один зручний спосіб. І трохи згодом ти перевіриш свою відповідь.
Оскільки масштаб карти 1 до 2 мільйонів, то одному сантиметру на карті відповідає 2 мільйони сантиметрів, тобто 20 кілометрів, на місцевості. Нехай відстань між містами на карті дорівнює х сантиметрів. Запишемо умову задачі за допомогою такої схеми. Оскільки відношення цих відстаней дорівнюють масштабу карти, що є сталим значенням, то відстань на карті та відстань на місцевості є прямо пропорційними величинами. Тож зі збільшенням або зменшенням однієї величини відповідно збільшується або зменшується й інша величина. Цю залежність можна показати за допомогою таких стрілок. Вони показують, в якому порядку потрібно записати пропорцію. Спробуй скласти пропорцію та закінчити задачу. Маємо таку пропорцію. Використавши основну властивість пропорції, отримуємо, що х дорівнює 16, тобто відстань між містами на карті становить 16 сантиметрів. З нагоди Дня Незалежності України ти й твої однокласники взяли участь у квесті. Тематика усіх завдань квесту була пов'язана з державними символами України. Кількості завдань, пов'язаних з гербом, прапором та гімном, відносилися як 5 до 2 та до 3. Визнач, скільки всього було завдань з кожної теми, якщо завдань, пов'язаних з гербом, було на 4 більше, ніж завдань про гімн. Цю задачу можна розв'язати, ввівши коефіцієнт пропорційності К. Тоді кількість завдань по кожному символу відповідно дорівнює 5К, 2К та 3К. Оскільки ми знаємо, що завдань, пов'язаних з гербом, було на 4 більше, ніж завдань про гімн, то можемо скласти таке рівняння. Розв'язавши рівняння відносно k, знаходимо, що цей коефіцієнт дорівнює 2. Нарешті дізнаємось, що у квесті було 5 помножити на 2, тобто 10 завдань про герб, 2 помножити на 2, тобто 4 завдання про прапор, та 3 помножити на 2 – 6 завдань про гімн.
Запам'ятай, що задачі, пов'язані з масштабом, можна розв'язувати і за допомогою пропорції. У задачах на пряму та обернену пропорційність тобі можуть стати у пригоді стрілочки напрямку залежності величин, за допомогою яких буде легше записати пропорцію. У задачах на пропорційний поділ користуйся коефіцієнтом пропорційності. Він особливо зручний тоді, коли число або величина діляться більше, ніж на дві частини. Ще більше задач та схем з теми відношення та пропорції ти знайдеш в інших відео з цього плейлиста. Ось бачиш, математика й не така складна, як здається на перший погляд. Став уподобайку, якщо тобі сподобалось це відео.